Так, місто Львів, будьте максимально обережні. Бажано зробити репост, зберегти це відео і поділитись з друзями, щоб ви не попали в таку ситуацію, в яку попав я. Значить, поламався у мене бойлер, перестав гріти бойлер, нема дома теплої води. Що я роблю? Заходжу на один із сайтів, шукаю сантехніка. Находжу сантехніка, дзвоню йому, кажу, така-така ситуація, в мене поламався бойлер, чи можете приїхати, то вже було сьома година вечора. Да, я можу приїхати, все, нема питань. Виклик коштує п'ятсот вісімдесят гривень. Я кажу, добре, без питань. Він каже, мені потрібна зразу повна оплата, щоб ви зразу оплатили виклик. Я кажу, добре, без питань. Я йому оплачую п'ятсот вісімдесят гривень з Приватбанку. І що ви думаєте? І він не приїхає. І він просто мене кидає і не приїхає. Я закріпляю тут фотографію, бажано поділитись з друзями, зробити репост, зберегти це відео і, звичайно, підписатись. Всім бажаю гарного дня, дивіться, не попадайтеся. Якщо він таки приїде, бажано йому двері взагалі не відкривати, бо це сто відсотків аферист, це точно аферист, будьте обережні.